Е, Ворог змінився за цей час? Що ви спостерігаєте за от останні три роки? Якщо так, то в чому, які висновки роботи над помилками він зробив?
Ну так.
І чого не вистачає нам на даний момент?
Е, Ну, які, які висновки міг зробити? Ніяких. Вони просто дійшли до тої тактики, яка в них більше всього виходить, і нею і користуються. Все.
Можете озвучити її?
Ну, там тактика малих груп, вони вклінюються в лінію оборони, заїжджають просто там колона із двадцяти чотирьох одиниць техніки, їде просто в колонії, проривається через вашу лінію оборони і заїжджає в тил, і, і висаджується. Ну, ті, хто доїхав, висаджуються десь в тилу і займають якусь оборону. По ним є артилерія, ну, тобто це на нашому саме напрямку. Uh-huh. В нас ми це можемо робити. І вже потім, коли від, якщо від них щось залишилось, заходить наша розвідка і зачищає. Але у інших я бачу підрозділах, що у них не виходить цього робити. І тому вони просто заїжджають в тил, закріпляються, заїжджають далі, закріпляються, накопичуються. Тобто ось так і просуваються з великими втратами.
КНДРівців там немає на Донецькому напрямку. Вони тільки на Курщині.
Ні, я не, я не, я не бачу.
А взагалі, як ви оцінюєте те, що вони включилися в цю історію КНДРівців?
Та я думаю, що по-своєму це, це сила. Ну, типа, вони щось зможуть зробити, але прям що вони якісь спеціалісти, то ні. Ну, м'ясо, яке на ура побіжить кудись і захопить там декілька позицій, і це вже буде добре.